Слава Тобі, що світло нам показав.
Слава вишнім Богу, і на землі мир, і людям благовоління.
Хвалимо Тебе, благословимо Тебе, кланяємось Тобі, славословимо Тебе, благодаримо Тебе ради великої слави Твоєї, Господи, Царю Небесний, Боже, Отче Вседержителю, Господи, Сину Єдинородний, Ісусе Христе, і Святий Душе, Господи Боже, Агнче Божий, Сину Отчий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Ти, що береш гріхи світу, прийми молитви наші. Ти, що сидиш праворуч Отця, помилуй нас, бо Ти єдин святий, Ти єдин Господь Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь. На всякий день благословимо Тебе і восхваляємо ім'я Твоє по віки, по віку. Сподоби, Господи, в день цей без гріха охоронитися нам. Благословен єси, Господи, Боже отців наших, і хвальне, і прославлене ім'я Твоє навіки. Амінь. Нехай буде, Господи, милість Твоя на нас, бо ж ми уповали на Тебе. Благословен єси, Господи, навчи нас правосудом Твоїм. Благословен єси, Владико, врозуми нас правосуди Твої. Благословен єси, Святий, просвіти нас правосудами Твоїми. Господи, прибіжище був Ти нам з роду в рід, Рік, Господи, помилуй мене, і зціли душу мою, бо я згрішив Тобі. Господи, до Тебе я прибіг, навчи мене творити волю Твою, єси Бог мій, бо в Тебе є джерело життя, у світлі Твоїм узримо світло. Продовжи милість Твою тим, що знають Тебе. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Премудрість, прості.
Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люди.
Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє воскресеніє Твоє славим.
Хресту Твоєму поклоняємось,
Хресту Твоєму поклоняємося. Благословене Царство Отця і Сина і Святого Духа, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир, за високість, премудрість.
До Євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, маючи великого архієрея, що пройшов небо, Ісуса, Сина Божого, тримаймося твердо віри визнання, бо ми не маємо такого архієрея, який не міг би співчувати нашим недугам. Він же зазнав всього подібно, як і ми, крім гріха. Приступімо, отже, з довір'ям до престолу благодаті, щоб отримати милосердя і знайти ласку на освячену поміч своєчасно. Кожен бо архієрей, узятий з-поміж людей, наставляється для людей у справах Божих, щоб приносив дари за жертви і за гріхи.
Щоб міг співчувати нетямущим і заблудам, бо і сам він неміччю охоплений. І тому має як за людей, так і за себе самого приносити жертви за гріхи. Чести ж цієї ніхто не бере сам на себе, лише той, хто покликаний Богом, як Арон. Так і Христос сам собі не присвоїв славу стати архієреєм, бо вона від того, який до нього мовив: «Ти мій син, я сьогодні зробив тебе». Як і на іншому місці каже: «Ти священник навіки по чину Мелхиседека».
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім. Від Марка святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь: коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить. А хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, той її спасе. Яка бо користь людині здобути світ весь і занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто отже буде соромитись мене і моїх слів перед родом цим перелюбним та грішним, того буде соромитись Син чоловічий, коли прийде в славі Отця свого зі святими ангелами. І сказав їм: істинно кажу вам, є деякі з тут присутніх, що не зазнають смерті, аж поки не побачать Царства Божого, що прийде у могутності.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ісус Христос кликав на апостольство апостолів своїх учнів. Кликав їх тими словами: «Йди за мною». І вони зразу йшли за Ісусом Христом. Залишали власні сім'ї і вибирали те, що є важливіше для душі, для спасіння. Тобто вибирали Христа. В сьогоднішній Євангелії Ісус Христос звертається до всіх нас. Ісус говорить: «Коли хто хоче йти за мною». Тобто Ісус не заставляє. Ісус дає пропозицію. Коли хто хоче йти за мною. І коли хто хоче йти за Ісусом, Ісус зразу попереджує, що ця дорога не є легка. Ця дорога є важка. Людина мусить від багатьох речей відмовлятись. Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого. Зречеться себе самого. Що означає зректися себе самого? Зректися себе самого. Ми мусимо відректися від речей, які ми дуже любимо. Дуже часто настільки ми ті речі любимо, що ми їм присвячуємо більшу частину навіть дня, присвячуємо більшу увагу. А Ісус хоче, щоб ми більшу увагу присвячували не речам, які ті речі є марні, дочасні, але щоб ми присвячували Йому. А щоб Ісусові присвячувати більшу увагу, більшу частину дня, то людина мусить відректися самого себе. Відректися те, що ми любимо, відректися власних пристрастей, до чого ми є прив'язані. І після того хай візьме на себе хрест свій, візьме хрест свій та йде слідом за мною.
Ви знаєте, що коли людина йде за Христом, відрікається від тих речей, до яких має прив'язання, то Ісус порівнюється до хреста. І людина мусить взяти свій хрест. Крім того, кожен з нас має якийсь хрест свого життя. Хтось має хрест життя більший, хтось менший. І ми так само мусимо цей хрест нести за Ісусом. І далі Ісус говорить, бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить. Спасти свою душу. Тобто робити те, що душа хоче. Робити те, що тобі подобається. Вибирати комфортне життя. Не вибирати життя, яке є з терпінням. Ісус говорить, бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить. А хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, то її спасе. І далі Ісус говорить, яка бо користь людині здобути світ весь і занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто отже буде соромитись мене і моїх слів, соромитись мене і моїх слів. Згадаємо спільноти, в яких ми з вами перебуваємо. Дуже часто ті спільноти, вони не є побожні, не є релігійні. На тих спільнотах ми можемо почути, як з Бога сміяться, з Бога жартують, сміяться з нас, що ми до церкви ходимо, до сповіді приступаємо, до святого причастя. Ісус попереджує. Хто отже буде соромитись мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитись Син чоловічий, коли прийде в славі Отця свого зі святими ангелами. І коли ми з вами, беручи до уваги те, що ми чули в Євангелії, і дійсно хочемо йти за Ісусом Христом, коли ми усвідомлюємо всі ті перепони, які є в нашому житті до Ісуса, а тими перепонами може бути прив'язання, пристрасті, То ми з вами, щоб ті якось перепони зруйнувати, зруйнувати оту стіну, яка дуже часто є між нами і Богом. Одним з таких методів руйнування отих перепонів, отої стіни є піст. І ми з вами розпочали були піст, щоб якраз ближче бути Бога. Розпочали піст, щоб перебороти, зруйнувати прив'язання до якихось речей, зруйнувати прив'язання, яке дуже часто людина має до пристрастей різних, перебороти себе. І ми з вами в тій цілі розпочали піст. Людина, яка постить, дуже часто, знаєте, до посту привикається, бо ми є люди. І коли ми той піст на початку сприймали так, знаєте, побожно, сприймали його в такому захваті, мали намір щось змінити в нашому житті, то за ті вже 3 неділі ми могли трохи з вами морально змучитись. Нам може здаватися вже за ті 3 неділі, що нам важко є продовжувати, що ми підупадаємо отими силами, духовними силами. І тому Ісус нам сьогодні, щоб нас підтримати, дати нам силу, дати нам ту ласку, щоб ми далі з вами продовжували нести той хрест, продовжили наші покути, духовну працю. Ісус перед нами ставить свій хрест. Джерело, на якому мук, на якому помер Ісус Христос, щоб ми, поклоняючись Йому, черпали для себе багато тих Божих ласк і могли щасливо продовжувати отой свій духовний подвиг, духовну працю. Тому ми сьогодні на цей хрест поглядаємо, Йому поклоняємося і просимо Господа Бога, щоб Бог благословив нас на подальшу нашу працю. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, ви знаєте, що той рік є рік милосердя, і ми можемо багато з вами скористати з тих Божих ласк. Ми можемо скористати навіть з того, що можемо отримати відпущення дочасних провин. І тут є такі пам'ятки, іконки лежать.
Там є написано, що для того треба робити, щоб дійсно скористати з того року милосердя. Де піти, де звернутися, де ті церкви, храми, в яких ми можемо скористати. І умови там є написані, що для того треба нам робити. Все є в тих пам'ятках, у тих іконках тут є. То їх можна так само придбати. І так само владика Володимир Груца написав таку книжечку. І в книжці описує, що для того треба, щоб бути щасливим. Тільки мало тих книжечок дали. Одну книжечку вже придбали, ще одна книжечка залишила. То її можна, хто хоче, придбати і почитати. Слава Ісусу Христу!
Будь ім'я Господнє благословенне віднині і до віку.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, що молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, во святих отця нашого Василія Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний.